Траковий бізнес руйнує сім'ї. Ти знаєш, по якій причині? У мене є чітко сформульована модель. Хочу знати твою версію.
Я бачу, що коли неправильно збалансований час, ну, можна бути truck driver ом, але воно захоплює, бо заробляє скоро гроші, ти їдеш з кавою, в тапочках, розмовляєш е, truck driver ом, маєш гарні надійні нові траки, маєш зарплату надійну, ти не, не, не переживаєш не за солярку ціну, не за груз, ти їдеш.
Угу. Угу.
Але з другої сторони, ти платиш ціну за відношення з дружиною і з дітьми, і ти це забираєш. Але в той самий момент, як це правильно розставити, що ти, наприклад, шість-сім днів в дорозі, а потім сім днів повністю вдома, віддаючи це сім'ї, дружині, служінню, воно теж будує. Але це треба правильно мати розташовання часу і е, рамки.
Друзі, якщо ви сідаєте на трак, будь ласка, поставте собі конкретні ліміти, скільки часу проводити в дорозі, скільки часу проводити вдома. І майте таку одну річ. Богу угодно, щоб була здорова, тверда сім'я з християнськими цінностями, і ви цим маєте показувати приклад.
Сильно. Амінь. Це правильно. І ми платимо за все свою ціну.
Руслан Савчук. Про сім'ю, церкву, бізнес.